Бентежний тиждень. Синоптики попередили про погоду на початку серпня. Грози, шквали та плюс 38 градусів. На початку тижня переважатиме поле високого тиску із значним підвищенням температури повітря. Останній місяць літа, за прогнозами синоптиків, розпочнеться з бентежної погоди з дощами, шквалами та входження сухого і спекотного повітря з Близького Сходу. Яка погода буде в перший тиждень серпня? У вівторок, 1 серпня, майже по всій країні грозові дощі. В денний час у центральних областях та на лівобережжі місцями сильні зливи, град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 17, плюс 22 градуси, денна плюс 25, плюс 30 градусів. У південній та східній частині країни плюс 29, плюс 34 градуси. У середу, 2 серпня, на заході, а також вдень у північних, центральних областях та на Одещині короткочасні дощі з грозами, місцями град та шквали 17-22 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 18, плюс 23 градуси. Денна плюс 29, плюс 34 градуси. На заході плюс 23, плюс 28 градусів. У четвер, 3 серпня, істотні опади не передбачаються. На крайньому заході можливі незначні грозові дощі. Вітер переважно південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 15, плюс 20 градусів. Денна плюс 28, плюс 33 градуси. На півдні та у східних областях до плюс 35 градусів. У п'ятницю, 4 серпня, мінлива хмарність, без опадів по всій території країни. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 17, плюс 22 градуси. Денна плюс 29, плюс 34 градуси. В центрі та півдні плюс 34, плюс 37 градусів. У західній частині країни плюс 24, плюс 29 градусів. У суботу та неділю, 5-6 серпня, в Україну зайде сухе та спекотне повітря з Близького Сходу. Температура повітря суттєво підвищиться. Вночі вона коливатиметься в межах плюс 19, плюс 24 градуси. Вдень підніметься до плюс 33, плюс 38 градусів. У західних областях до плюс 27, плюс 32 градусів, без суттєвих опадів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!